Всім добрий день. Вийшов я сьогодні в лісок у Першій світовій, хоча я тут колись був, але якби вже давно сюди не їздив. Сигнальчик в мене був. Зараз я вам покажу хорошу річ. Бачите? Ножичок. Я його ж навіть не чистив. Ну, тут навіть візеруночки якісь є. Дивіться. Бачите? Який класний ножичок. Саме лезо, певно, буде вбито, сама ручка з нержавійки, а от, а от лезо саме, на жаль, пішло. Так от воно виглядає, можу пробувати його вийняти, але певно не вийде. Цікавий ножичок. Певно, все ж більш, більш сучасніший, але як знахідка вже приємний. Ну, йдемо далі. Тут бліндажі були, ми пробували їх покопати, нічого не вийшло, бо там купа цегли, яка мішає реально копу, тому трошки йдемо далі. Відійшли ми пару метрів того місця, де знайшли ножа, а тут ми знайшли отаку от мінку мінометну. Вона без підривача, скажімо так, тому розсаперили її давно вже. Така от мінка. Лежить, гниє собі далі. Ну а ми йдемо далі. Довго без сигналів ходили, і вон у нас дещо є. Отака от штучка. Щось якби гудзик, не гудзик, непонятно. А тут ще щось навіть намальовано, не поймеш що. Та, як, як, якийсь візерунок лице, бачите, от якесь я зближую, от як лице людини. Явно лице якесь. Ну, стара річ, стара явно. Хто, можливо, знає, що це таке. Можливо, гудзик, але я не впевнений. Мож, хтось, можливо, знає, що це від чого, то напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Тут ходимо далі по лісі, якби бліндажі особо не оправдали.
У мене тут така от знахідочка цікава. І мені здається, що це колись був свисток, тому що тут був от іде отвір, правда він трохи покоцаний, і тут йде отвір. Такий от тоненький. Всередині земля. І можливо це свисток. Його б десь помити, пробувати, чи він буде свистіти. Ну, але я не впевнений, що це свисток, але можливо воно таке є. Ну, тут коцнутий зверху, тому не факт, що він працює. Ну, якось так. Іду далі поки. Так, зміна місця дислокації. Є такий гудзик простенький, здається. Скільки я бачу, що якихось малюн... малюнків, здається, на ньому немає. Такий підубитий, в принципі, вже. Стан не дуже. Ну, гудзик як показник того, що тут ще може щось бути. Добре, можна йти далі. Який цікавий інструмент був до чогось. Не знаю до чого, але вже він підгнив трохи. Хто, можливо, знає, то пишіть в коментарі, буду цікаво почитати, що це. У мене от сигнальчик був. Викопали совка. тридцять дев'ятий рік, двадцять копійок. Ну, ще в такому більш-менш адекватному стані. Знайшов отаку цікаву штуку. Пише дванадцять, Паріс, ну, певно, Париж. І ще якесь слово, слово сно. І щось не бачу, не видно. І номер тут ще якийсь іде. Така от штучка, щось типу як на гільзу було колись похоже. Можливо, можливо, ні.